Моє вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Хочу сьогодні поділитись рецептом, як я готую. Дуже смачний, корисний і швидкий у приготуванні крем-суп із гарбуза. Для цього мені знадобиться вершкове масло, оливкова олія, вершки, гарбуз, морква, картопля, цибуля, часник, сіль, із спецій перець, базилік сушений, мускатний горіх, імбир сушений, цибуля, порей теж сушена і чебрець, тобто тим'ян. Я вже все порізала, почистила, порізала і зараз почну готувати. У кастрюльку я наливаю оливкової олії. Додаю вершкове масло. Вершкове масло розтопилось і додаю цибульку, часник і обсмажую. Додаю моркву. Треба дивитись, щоб не пересмажити, не підгорів часник. Додаю картоплю, додаю гарбуз і додаю гарячу воду. Можна бульйон, ну я гарячу воду. Так, щоб гарбуз був ледь покритий водою. Накриваю кришкою, у кастрюлі все закипіло. І зараз я додам усі спеції, окрім солі і лаврового листа. Накриваю кришкою, зменшую вогонь і тушкую до готовності овочів. Гарбуз майже готов. І зараз я додам лавровий лист. Знову накриваю кришечкою. Овочі готові. Достаю лавровий лист, додаю вершки, додаю сіль, сіль за смаком, знімаю з вогню і зараз усе подрібню блендером. Ось така консистенція. Зараз я скуштую на сіль, відправлю на вогонь до першої бульки і будемо смакувати.
Знову відправляю на вогонь до першої бульки. Консистенція супу дуже чудова. Вершки в мене сьогодні тридцять три відсотки, але частіше я беру від десяти до двадцяти відсотків. Все, бульки з'явились, я вимикаю і зараз будемо смакувати.
Так, що ми сьогодні будемо пробувати?
Дегустуйте, будь ласочка, крем-суп із гарбуза.
Ух ти. Прям з гарбуза.
Ага. І прямо, і криво, це гарбуз.
Ммм.
Як завжди.
Класно. І зернятка.
Ну да.
Ммм.
Смачного!
Дуже смачний, дякую. Дякую.